А, втратив. Блін. Втратив. Давайте перепишемо. Давайте. Друзі, всім привіт! Ну що ж, вже початок жовтня, і в нас новий курс стрільби на цей місяць. І перший його стейдж, який називається All Tricks, No Treats. А, що ми бачимо? У нас сто двадцять секунд часу, десять пострілів. А, стріляти ми будемо на відстані сто ярдів, мішень в два і в три інча. Ось, е, які у нас є обмеження? Обмеження нам а, дають можливість використовувати трипод як додатковий засіб е, для підтримки. Додатковий засіб для підтримки. А, в мене, на жаль, такого засобу немає. Ось, тому використати мені не буде чого. А, справа, вправа схожа на те, що ми робили на їжаку. Тобто ми будемо вибирати або більшу мішень, або меншу мішень. Якщо ми вибираємо меншу мішень, отримуємо десять балів за влучання. Якщо обираємо меншу мішень, отримуємо сім балів за влучання. Стартова позиція, як завжди, стоячи. Все спорядження ми маємо тримати в руках. На початку сигнала ми маємо вибудувати позицію а, десь на нашій драбині і виконати два постріли. Ось, е, далі ми маємо змінитися. Да? Якщо ми не можемо, або нам незручно, або це небезпечно використовувати якісь із положень драбини, то ми можемо їх не обирати, і, але ми не маємо права використовувати двічі е, одне й те ж саме положення. Тобто ми повинні постійно змін-, зміщуватись. Е, завжди ми маємо викрикувати, яку саме мішень ми стріляємо, або малу, або велику, щоб спостерігач знав, е, за чим слідкувати. Все, в принципі, все зрозуміло. Звичайно, те, що я бачив і як використовують е, трипод, то, звичайно, з ним набагато легше утримувати гвинтівку в стабільному положенні. На жаль, у мене такого трипода немає. Зараз поки що зробити його з чогось я не придумав як. Тому будемо стріляти зі звичайного положення, використовуючи наш мішок. І, в принципі, все. Будемо пробувати. Зміна магазину не потрібна. Нам всього потрібно вистріляти десять набоїв, отже, п'ять різних положень.
Все, пробуємо. Обов'язкове уточнення. Стрільба ведеться на відстані сто ярдів. Отже, я ввів поправки, як завжди, в додаток «Стрілець». І мені сказали, що я маю робити виніс чотири і шість, ні, вибачте, шість і чотири МОА. Отже, я весь цей курс стріляв з виносом сітки прицільної на вниз на шість і чотири МОА. Ось так. А, так, ну що, стрілець готовий. Готовий. три, два, один. Поїхали. Постріл. А, мала мішень. Постріл. Влучання. З положення лежачи досить легко потрапити в малу мішень. Пробуємо це положення. Постріл, промах. Постріл, промах, здається. Складне положення вже. Третє. Підтримка. Постріл, влучання, мала мішень. А, постріл, промах. Мала. Постріл. Постріл, промах, здається. десять секунд. А, втратив. Блін. Втратив. Стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Почали. Мала мішень.
Постріл влучання. Постріл влучання. Тут легко. Перескочили. Пошук. Постріл влучання. Постріл повз. Ма велика мішень. Постріл влучання. Постріл влучання. Тут важче вже стало. Велика. Постріл влучання. Постріл влучання. Кладемо на бік. А, не встиг. Фух. А, ну що ж, кілька причин. Перше, потрібно постійно переставляти мішок. Це велика втрата часу. Все ж таки невеличкий, це великий мішок насправді, це занадто великий мішок для драбини. Є набагато менші мішки, більш пласкіші, тоненькі, тонші. Ось. І якщо їх прицепити на цівку зброї, то буде дуже зручно. Ти не втрачаєш на це час. Дійсно, без трипода, без підтримки складно. Якби в мене був би ще хоча б якийсь додатковий мішок великий, то я б його підкладав би, мав би якесь більш стабільне положення. А так, дуже важко. Нижнє саме положення супер. Чітко, лежачи, стабільно, зброю нікуди не хитає, все видно класно, питань нема. Далі починаються проблеми. Третя сходинка, четверта, п'ята, а остання взагалі треба на носки ставати, щоб, тому що в мене мішень опущена нижче.
І мені потрібно ставати на носки. Можливо, треба просто з, з, замість п'ятої, замість шостої сходинки, після п'ятої опускатись, наприклад, назад вниз. Але я втрачаю час. Зараз спробую в зворотньому напрямку. Зараз я спробую опускатись вниз і сподіваюся, що я впораюсь в відведенні сто двадцять секунд. Тому що ті стрільці, за якими я слідкую, вони це роблять досить швидко. Вони вкладаються в дві хвилини взагалі без проблем. Так, спроба наступна. Тепер я буду йти згори вниз. один, два, три, чотири, п'ять. І на кожній сходинці по два постріли. Спорядження тримаємо в руці. Так. Стрілець готовий? Готовий. Приготувались. Поїхали. Велика. Постріл влучання. Постріл влучання. Будемо стріляти поки що велику мішень весь час. Велике влучання. Постріл влучання. Третя. Притискаємося. Влучання. Влучання. Промах. Ах, мабуть, влучання. Ах. двадцять секунд. Мала. Влучання.
Влучання. Ха! п'ять секунд лишилося. Ну що, з цієї спроби вийшло значно краще. Згори опускатися вниз мені здалось легшим. Верхнє положення більш стабільне, але все одно весь час я стріляв в малу, велику мішень. І лише саму останню сходинку вже в положенні лежачи стріляв в малу мішень, де, мені здається, було два влучання. Ну що, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть якісь шалені коментарі і побачимось з вами в наступному стейджі. Па-па-па-па. Стрілець готовий? Готовий. Почали. Велика. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл повз. Постріл влучання. Велика. Постріл повз. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання. Мала. Постріл влучання. Постріл влучання. п'ять секунд. Фух.